Берці LOWA Zephyr G T X MID T F.
Це ідеальний вибір для тих, хто стикається з суворими погодними умовами та складною місцевістю. Ця модель розроблена з урахуванням потреб людей, які часто переміщаються з важким багажем. Посилена основа черевиків запобігає проникненню гострих предметів, забезпечуючи надійність на кам'янистих поверхнях.
Придбати черевики можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані. Доступні розміри: з тридцять п'ятого до п'ятдесят другого розміру з інтервалом у половину розміру, за винятком сорок третього розміру.
Ці черевики виготовляються на сучасному обладнанні на словацькій фабриці lowa у місті Бошани, що забезпечує стабільно високу якість та затребуваність продукції у всьому світі. Сама компанія lowa заснована в Німеччині в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Лоренцем Вагнером, сином шевця та музиканта Йоганна Вагнера у селі Етцендорф, Баварія.
Матеріали та дизайн. Поєднання натуральної шкіри із синтетичною тканиною кордура робить черевики легкими та сприяє швидкому висиханню, незважаючи на дощ чи перехід через струмок. Мембрана Gore-Tex додатково забезпечує захист від вологи і забезпечує вентиляцію, що робить взуття непромокаємим і дихаючим.
Гортекс – це не проста тканина. Це мембрана, яку у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році створили і пізніше запатентували американський інженер Вілберт Гор та його син Роберт Гор. Її використовують для пошиття одягу, взуття та аксесуарів. Мембрана Гортекс складається з особливого тефлону. Матеріал створений таким чином, що так звані пори між полімерними нитками досить великі для проходження частинок поту, але малі для крапель дощу або снігу.
Технологія поліуретанової бічної підтримки стопи Monowrap забезпечує стабільність та запобігає випадковим травмам. Бічні ребра жорсткості Monowrap забезпечують як фіксацію стопи, так і довговічність самого взуття.
Інноваційна устілка Climate Control регулює температуру та має антибактеріальне покриття, що запобігає неприємним запахам навіть після довгих прогулянок. Крім того, ці високоякісні устілки забезпечують надійну підтримку стопи та ефективне відведення та виведення вологи. Використання поліуретанової піни в устілці дозволяє знизити вагу взуття та забезпечити відмінну амортизацію, враховуючи при цьому анатомічні особливості стопи. Спеціально розроблені матеріали сприяють створенню оптимального мікроклімату всередині взуття, забезпечуючи комфорт навіть у екстремальних умовах.
Берці мають підошву Lowa Cross, яка виготовлена з оптимізованої гумової суміші. Вона забезпечує надійне зчеплення з різними типами покриття – мокрий асфальт або глинисті стежки. Її протектор має властивість самоочищення, що запобігає накопиченню бруду та дрібного каміння. Ця підошва не тільки підвищує безпеку, а й зменшує втому стопи під час довгих прогулянок чи активних занять.
Проміжна підошва має технологію Dyna-P U від Lowa, яка гарантує відмінне поглинання ударів та відскок, покращуючи загальний комфорт пересування під час тривалих походів. Ніс черевика має спеціальний відросток підошви, який обтікає передню частину черевика і захищає його від ударів.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Міцність рівня вимог спецпідрозділів. Маркування Т Ф свідчить про те, що модель відноситься до категорії тактичного взуття, розрахованого на високі навантаження. Матеріали, представлені в ній, мають підвищену стійкість до температурних змін і ударних впливів.
Черевики Zephir MID T F також оснащені практичною петелькою на заднику. Ця деталь забезпечує швидке надягання та зняття взуття і робить цей процес ще більш комфортним і зручним для вас. Поради щодо догляду. Щоб зберегти привабливий зовнішній вигляд та надійні характеристики черевиків, рекомендується регулярно використовувати спрей для захисту від вологи, який теж можна придбати в нашому магазині «Шериф». Придбати берці можна в магазині «Шериф» на сайті, який ви бачите на екрані.